Але якщо Spotify такий хороший, то що не подобається артистам? Чому вони психують і постійно то один скандал, то інший, то Тейлор Свіфт вилучила свою музику з платформи? Дивіться, справа в тому, що в більшості випадків Spotify не платить артистам напряму. Він заключає контракти з лейблами, і лейбли вже відповідно до своїх домовленостей виплачують артистам їх комісію. І зазвичай це десь десять-тридцять відсотків всього-навсього. Тут ми повертаємось до історії з безкоштовними прослуховуваннями. На відміну від інших сервісів, наприклад, якщо взяти Apple Music, у них лише платні користувачі, і відповідно з тисячі прослуховувань Apple Music заробляє більше грошей, відповідно більше комісій може платити як лейблам, так і артистам. Якщо говорити про Spotify, то вони там рахують якимись своїми формулами, що там стільки було прослухано, ось стільки, ось стільки ми заробили, ось це з реклами, ось це з підписок, це ділимо, там множ... Ну, коротше, оці оці формули. І цифра за тисячу прослуховувань виходить набагато нижчою. А якщо відняти те, що лейбл забирає собі і не дає артисту, то артистам дійсно лишаються копійки, і їм це не подобається.